Шановні учасники засідання Кримського штабу кількість національної економіки в мовах війни. Щиро всіх вітаю. Участь в нашому засіданні приймають представники парламенту України, Верховної Ради, Кабінету міністрів, офісу президента, культуровані об'єднання промисловців, підприємців, роботодавців України. Наші соціальні партнери про спілки, федерація про України, місцеві територіальні громади, місцеві самоврядування Національна академія наук, статичні важливі підприємства для нашої економіки, експерти, 918-й день повномасштабної злочинної агресії Росії проти України. Третій рік ми. Зустрічаємо день підприємця України в умовах боротьби за свободу, суверенітет, територіальну цілості нашої держави. Українські бізнес-підприємці далають безпрецедентні виклики, руйнація енергетичної, транспортної, виробничої інфраструктури, дефіцит ресурсів, парифікованих кадрів. І досконала поки система мобілізації, бронювання, поточні проблеми фінансової регуляторної політики. Але незважаючи на це все, консолідуючи зусилля, ми виборюємо економічну стійкість, економічну, фінансову, самодостатність України. Ми виборюємо кожне робоче місце. Для створення ресурсу, який необхідний для боротьби з агресором та забезпечення життєдіяльності громадян України. Шановні учасники засідання антикризового штабу, дозвольте оголосити привітання президента України з народи Дня підприємця України. Шановні друзі, щиро вітаю вас з професійним святом Днем підприємців. Зараз під час повномасштабної війни мають особливе значення зусилля та внесок у загальну справу захисту України кожного підприємця, Усі, хто зберігає робочі місця, створює нові сплачує податки та дає Україні і українцям необхідні продукції та послуги. Попри всі виклики війни, наша держава залишається функціональною. Утримає сили оборони та безпеки України, дала наслідки російського терору та відбудовою пошкодження, розвиває власне оборонне виробництво та виконує в тій частині, де можливо, передбачені законом соціальні зобов'язання перед українцями. Це все було б неможливо, якби Україна не спиралася на реальну економічну основу та роботу тисяч і тисяч наших підприємців, на вашу особисту енергію, стійкість, там вибір бути своєю державою Україною у найскладніший час. Я щиро дякую вам за силу та розвиток українського підприємництва та бажаю вам досягати саме такого успіху, який робить міцніше всю нашу державу. Слава Україні, президент України Володимир Зеленський. Щиро дякуємо за привітання від голови держави. Також привітання надійшли від парламенту України від урядових структур. Я не буду заховання регламенту цитувати все, Основне те, що нас об'єднує. Ми боремося за потужну, справедливу, сучасну Україну. І цей напрямок повинен бути основною посолідуючою силою, яка всіх нас об'єднає. І та держава, яка спирається на постійний діалог. Взаємну повагу, взаємну відповідальність, як структурованим громадянським суспільством, так з його активною складовою бізнесом, така держава, такий народ завжди будуть формувати політику, яка відповідає національним інтересам і долати всі труднощі по всьому періоду. Я щиро дякую президенту України від нас всіх. Від Підприємців, роботодавців, промисловців України за вітання і далі будемо консолідувати наші зусилля. Святом здоров'я і миру через наші перемоги. Щиро дякую, незважаючи дякую. на, скажімо так, фон свята для підприємців України. Ми фіксуємо, що зростає. Зростає проблематика відсутності стратегії, програмно-цільових методів, конкретних проєктів, які напряму мають відношення до відновлення України від настрій війни. І це створює дуже серйозні проблеми, включаючи неефективне використання навіть наявних ресурсів. В тому числі до цього додається точна проблематика відсутності поки що чіткого розуміння, що завдання збільшення доходів державного бюджету, а це наша обороноздатність, повинно вирішуватися в першу чергу за рахунок створення сприятливих умов для розвитку бізнесу підприємництва, а де через підвищення підсилення силової фіскальної політики. З цього приводу ми провели вже різку засідання. і Далі будемо працювати законодавчою виконавчу владу, щоб принцип не нашкодь, щоб принцип створення сприятливих умов як основи для збільшення доходів у бюджет був головним в нашій державі. В той же час ми абсолютні союзники в протидії корупції, тіньових схем, зловживань. Чим ширше база оподаткування, тим. Краще може створити умови для бізнесу. Цей закон діє для всіх незалежно від назви держави. Це перше. Друге, дуже важливо, і ми це питання будемо далі разом з вами підсілити і в форматі засідання антикризового штабу і діалогу з інститутами влади, щоб наші плани, наші проєкти відновлення України в першу чергу були спрямовані на формування індустріально інноваційної. З високою питомою вагою переробної промисловості економіки України в цілому. Не раз ми відмічали, що це питання має не тільки значення з точки зору нашої конкретноспроможності, ефективності умов по створенню доданої вартості на території України, це питання має пряме відношення для збереження і розвитку нашого людського потенціалу, особливо для створення умов повернення людей на рідну українську землю. Серевина економіка ніколи не сформує необхідної кількості робочих місць і рівня доходів в якості життя громадян. І нам чітко зрозуміти, наскільки це сьогодні важливо. В тому числі в цьому напрямку ми сьогодні підсилювали такі програмні дії, як удосконалення міграційної політики. Дуже важливо і ми зараз об'єднуючи зусилля з фондом держмайна, з міністерством ветеранів, Максимально підсилиємо за участю наших міжнародних партнерів, включаючи міжнародну організацію праці, європейські структури в питаннях програм психосоціальної, фізичної, реабілітації і адаптації наших громадян, включаючи наших воїнів, які постраждали від війни. Включаючи частину необхідності удосконалення державної політики по розвитку галузі протезування в Україні, включаючи весь комплекс послуг, які необхідно надавати тим, хто втратив частку свого тіла, захищаючи нашу рідну землю. Ці програмні завдання будуть у нас по мірі їх розвитку підсилюватися, бо це знову наша боротьба за збереження розвиток людського потенціалу України. В наших порядках даних залишаються пріоритетними питання, які мають напряму значення контексті стійкості самодостатності нашої економіки. Це грошова кредитна політика, доступ до ресурсів, яка нас дуже турбує. Всі пропозиції лежать в е Офісі Президента, в Раді національної безпеки і оборони. Кабінеті міністрів і Верховній Ради. Ми вважаємо неприпустимим, коли в умовах війни на вистраження оборонно промисловий комплекс України завантажений тільки на 40%. І в той же час, на момент нашого засідання, на кореспондентських рахунків банків лежать практично заморожені 750 мільярдів гривень. 40% із них це депозитні сертифікати Національного банку. В умовах самого низького рівня кредитування в Європі наша банківська система має безпрецедентів, високі темпи збільшення прибутків, не працюючи з реальним сектором. Ми вважаємо, що ця ситуація повинна бути розглянута негайно і має пряме відношення до того ресурсу, який нам необхідний для боротьби з агресором і умов житті, діяльності наших громадян. І ця тема буде для нас дуже пріоритетною на ближчий період. І, безумовно, переходячи до другої частини нашого засідання, порядку денного, на пропозиції багатьох наших колег, територій, галузей, питання, стосується підвищення енергетичної стійкості України в умовах серед зимового періоду і тих цинічних підлих атак. Чи сьогодні ковід-агресор по відношенню до енергетичної інфраструктури України? Ситуація дуже відповідальна. Я не буду переобтяжувати вступну частину по цьому питанню статистикою, але деякі принципові е, виставки е, необхідно оголосити для розуміння. Відповідальності ризиків і на цій основі формування адекватних дій. Цитую вислів Європейського комісара з питань енергетики Кодрі Сімсона. Він сказав буквально до днях слідушів, що наступна зима може стати для України найважкою з часів Другої світової війни. Крапка. І, в принципі, він достатньо об'єктивно оцінює ситуацію. На сьогоднішній день, з точки зору прогнозів, і це ті стратегічні цілі, які нам необхідно буде разом виконувати, скупою по дереву ми прогнозуємо, що будуть працювати в зимовий період всі атомні блоки. Це десь біля 8 гігаватт енергії. Електроенергії. Ми прогнозуємо, що за рахунок наполегливої роботи по відновленню теплової генерації і гідроенергетики у нас буде потужність десь біля 2,5 максимум до 3 МВт. І по деяким прогнозам розподілена децентралізована генерація це десь 0,5 ГВт. Цілобу це дає можливість вийти на потужність в районі 14 ГВт. Наші потреби, особливо в умовах низьких температур нижчі мінус 10 градусів по Цельсію, до 17-18 ГБ. Тобто дефіцит на цей період може коливатися від 2 до 4 ГВт. І це однозначно формулює перспективу необхідності втручання. Планових обмежень, в тому числі маючи на увазі те, що повід, злочинний російський агресор, аварійні відключення. І ми вважаємо, що цій частині необхідно максимально спрямувати увагу. І ми сьогодні проговоримо деталі і далі будемо працювати і з Радою національної безпеки із виконавчою поставшою владою офісом Президента, за тобто, першу чергу подальшого досконалення чіткості. Адекватності і відповідності заявленням графіки обмежень, особливо для тих об'єктів, які внесені в переліки об'єктів критичної інфраструктури, особливо для підприємств неприривну технологію і виробництва. І це повинна дуже копітка робота на місцях, доповідня об'єднувати і економіка. І ті, хто відповідає за енергетичний комплекс, і місцева і центральна влада. Другий блок це безумовно, ми повинні чітко розуміти, що нам необхідно цих умов інституту мати все-таки резерви для більш керованих дій в умовах кризових ситуацій, особливо знову для підприємств непреривним циклом і технологічними процесами. Необхідно удосконалювати переліки критично важливих об'єктів, не забувати про соціальну сферу, включаючи медицину, і ця робота також повинна в цей період, поки ми зможемо бути максимально адресно виконана і удосконалена. І, безумовно, те, що ви частково вже сказали, в частині цілому відновлення України від наслідків війни, це ефективне використання тих ресурсів, які сьогодні вже є в поточному режимі. Для розвідку розподілу дегенерації, ремонту, монтажа обладнання, запуску в уклетації, і так далі. І це повинні бути дією в режимі 24 на 7, маючи до влади фактор часу, який в нас залишився до початку низьких температур.